Привіт, друзі! З Новим роком, всіх святами, перемоги нам швидшої. Давайте попробуємо перший обзор в цьому році. Я розповім про новинку в нашому інтернет-магазині від мультиметр від компанії G V D I. У нас він вперше з'явився в продажі, хоча випускається він вже не один рік, і я думаю, що це є підтвердженням того, що він є затребуваним і користується попитом. Ну і відповідно у нас від сьогодні можна його буде придбати. Постачається в такій серйозній, гарній красочній коробці, яку не соромно і подарувати чоловіку, брату, там, зятю, свекру. На задній стороні є всі його технічні характеристики, тако ближче до камери, і похибки можливі по різних режимах вимірювання. Є такий кейс для переноски, в принципі, стандартний кейс, який зазвичай можна побачити в компаніях популярної у нас моделі мультиметрів Aneng. Ну там більш дорогі моделі, але я би не сказав, що це за меншу ціну, але він чимось гірший. Можливо, я ще не, не сформував свою точку зору, але можливо, даже навіть я би сказав, що він є кращим. Ну, поки це таке перше враження. Зараз давайте разом з вами попробую включити, увімкнути, поклацати трошки. Він є, я думав спочатку, да, що немає захисної плівки, думав це сказати, що це недолік, але ні, вона так добре приклеєна, як в мобільних телефонах, що немає ні пупирочки, нічого, є отут тільки з краєчку, видно, що там є захисна плівка. <clears throat> По поводу ще <clears throat> зовнішнього вигляду. Досить такий міцний чехол, що трошки не подобається, що його трошки важкувато знімати, коли встромляти, замінювати потрібно батарейки. Він живиться від трьох батарейок мізинчики А А А. І це трошки напрягає мене, знімати кожен раз доведеться, щоб поставити, замінити батареєчки. Ну, це, мабуть, і, пожалуй, єдиний недолік, який би я б тут назвав, забігаючи наперед. Але давайте потрошку по порядку будемо вмикати, перевіряти. Кнопочка увімкнення зверху, екран під різними кутами видно просто супер, як на мій погляд. Ще раз подивіться, що так, що так. Всі показники, великий екран, гарно все читається. Є зверху типу аналоговий, як ті, хто привик раніше користувалися мультиметрами. Знизу цифровий режим авто і температуру показує. Перемикання між режимами кнопочка авто. Можна вручну поставити будь-який режим. Можна в режимі авто вимірювати. Тут, що мені ще сподобалося, є режим захисту, як кажуть, від дурака. Тут є чотири розйома, і коли ми вибираємо режим, воно підсвічує, куди нам потрібно щупи встромляти. Ну, от, наприклад, давайте виберемо режим виміряння опору. Перший режим вольти, і він, бачите, блимає дві, куди потрібно встромляти. Вони не постійно, вони поблимають, мені здається, і перестануть. Да, як бачимо, перестали. Тобто два крайніх отвори — це для того, щоб встромити, щоб поміряти опір. Ну, давайте, якщо ми вже встромили опір вимірювати, а, про режим захисту від дурака. Ми зараз його пере... і протестуємо, відповідно, зразу, бо говорити це одне, а перевірити в справі. Тобто ми візьмемо, і ще раз, нам потрібно ось ці крайні, а ми візьмемо, наприклад, одну крайню, і крайню праворуч потрібно для виміру опору. А ми візьмемо в режим вимірювання міліампер. І, як ми бачимо, він автоматично перемикнувся на режим вимірювання міліампер. Тобто спалити його фактично буде нереально, навіть той, хто помилився і часто перемикає. А тепер назад давайте перемкнемо в режим вимірювання опору. Ні, так він не перемикається назад. Ну, значить, перемикаємо вручну режим вимірювання опору. І попробуємо вимірювати опір, як він буде реагувати, як він буде. У нас є беззразкові, так сказати, тест, щоб виміряти джерело еталонної, так сказати, як і напруги, так і джерело еталонної опору. Тут ось воно все написано. Опір, у нас опір є сто ом, один кілоом, десять кілоом, сто кілоом і один мегаом. Зараз ми, відповідно, і попробуємо їх виміряти. Я трошки покладу нижче, щоб було видно. Нема підставки. Теж я б сказав, би це, це такий недолік, на мій погляд. Дуже шкода, що нема підставки. Я тако поставлю трошки далі, щоб вам було краще видно. Сподіваюся, що буде видно. Здається, що видно. Беремо щупи і міряємо. Ми поставили в ручний режим, поставили режим вимірювання опору. Я без окулярів, трошки погано бачу, але сто ом має показувати. Перевіряємо сто цілих три десятих при, а має показувати сто ом два нулі. Ну, це похибка нуль. Ага, ось я чуть-чуть натиснув сильніше, як бачимо, сто і два. Тобто похибка нуль цілих дві десятих при можливих відсотка нуль цілих дві десятих при заявлених виробником. Похибка має бути при вимірюванні опору один, одна ціла дві десятих. А насправді маємо нуль цілих дві десятих, що є, на мій погляд, дуже добре. Далі ми міряємо один кілоом, показує нуль дев'ятсот дев'яносто дев'ять. один, рівно один, а е, зроблений, дивіться, от я вам покажу, оці заміри зроблені дуже професійним і дорогим мультиметром. Тобто тут має бути один, три нулі і одиничка. А тут у мене один, два нулі, одиничка. Це взагалі похибка на грані, можна сказати, фантастики. Дуже хороший показник.
десять кілоом. Бачимо дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ой, і ще раз. десять, два нулі. От десять, два нулі. Бачимо десять кілоом, десять, два нулі, а третя циферка має бути сім. Ну, просто чудовий результат, погодьтеся. сто кілоом міряємо. сто кілоом, так і є, сто кілоом. Чи видно? Видно сто кілоом. Ось воно має бути сто, після цього нуль, а далі сорок чотири. Так і є сто кілоом. І останній опір міряємо один мегаом. один, нуль, нуль, нуль. Треба ще, мабуть, трошки сильніше тиснути. Дивіться, один, три нулі і далі тридцять. От ми бачимо, і оце має бути таким, внизу, бачите, один, нуль, нуль, і так ми бачимо один, нуль, нуль. Тобто опір резистори міряє дуже точно. Давайте перевіримо, що, що відносно напруги. Напруга теж еталонна. Так само я отут поставлю, мабуть, отако буде видно напругу, яка має бути десять нуль чотири. І пробуємо міряти напругу. Поміняю щупи. Видно під любим кутом. Так, має бути напруга десять вольт. Е, насправді, от по замірам десять нуль нуль чотирнадцять. Міняю щупи. десять нуль нуль чотири. Ага, в режимі. Давайте переключимо в режим авто. Я, до речі, бачите, хотів виміряти в режимі ампери показує. От давайте в режимі авто будемо міряти, щоб не перемикати кожен раз. І так має показати десять, ну, десять вольт. А де має бути десять, нуль, нуль, чотирнадцять, є дев'ять дев'яносто шість, тобто похибка нуль цілих чотири відсотки. Правильно? Правильно, мені здається, похибка нуль цілих чотири відсотка, а може бути похибка нуль цілих п'ять відсотків. Цілком адекватний, хороший результат. Тобто вкладається в межі, заявлені виробником. Наступний, давайте поміряємо струм. Не струм, а напругу. п'ять вольт візьмемо. Тут перемикання трошки незручне для мене. Зараз попробуємо. Так, п'ять вольт міряємо. Це в режимі автоматичному. чотири дев'яносто дев'ять і три має бути п'ять нуль нуль. Ну, похибка менше нуль цілих одного відсотка. Теж цілком гарний результат і абсолютно в межах зазначених виробником. чотири дев'ятсот дев'яносто два. Це в режимі авто. В режимі авто. Ні, в режимі авто. А я не пам'ятаю. Ми давайте попробуємо. А щоб авторежим включити, потрібно натиснути на дві секунди і потримати. І ще раз попробуємо. Ті самі п'ять вольт поміряти. чотири дев'яносто дев'ять.
А має бути п'ять нуль нуль. Ну, хороший результат. нуль цілих один відсоток похибка для такого мультиметра за такі гроші, я рахую, це дуже. Ну, можна ще й два з половиною поміряти. Давайте ще останнє поміряємо два з половиною вольта, що він покаже. два з половиною має бути виміряно так два сорок дев'ять і три. А тут два сорок дев'ять і п'ять. Ну, просто дуже чудовий і гарний результат для такої цінової категорії. Далі, що попробуємо ще міряти, у нас є еталонний, теж вимірений так само ось джерело, ну, хорошим, дорогим професійним мультиметром. І вимірений ємність конденсатор є один нуль три, десять, пікофарад дев'яносто сім. Попробуємо, перемикаємо в режим вимірювання ємності. І пробуємо, почнемо. Почнемо, почнемо. Зараз щупи трохи, щоб не плутались. Попробуємо один нуль три пікофарада. нуль дев'яносто вісім. А має би бути один нуль три, це похибка нуль нуль п'ять. нуль нуль п'ять. При, тут написано, має бути похибка, може бути плюс-мінус чотири відсотки, а ми маємо нуль нуль п'ять. Далі десять нанофарад. Пробуємо десять тридцять два. А має бути десять і два по, по заявленому, так сказати, по еталонному. Тобто похибка знову нуль дванадцять. Менше одного відсотка. Взагалі дуже чудовий результат. Далі дев'ять і сім, дев'яносто сім і шість має бути нан, пікофарад чи нанофарад, я погано бачу. дев'яносто шість і сім, дев'яносто сім має бути, а є дев'яносто шість і дев'ять. Далі дев'ятсот шістдесят п'ять нанофарад, дев'ятсот шістдесят п'ять, пробуємо. дев'ятсот п'ятдесят один, тут вже трошки більше, по, по, навіть дев'ятсот сорок сім. Ну, але ми пам'ятаємо, що заявлено плюс-мінус, е, зараз я дивлюся на е, плюс-мінус п'ять відсотків, так що теж цілком вкладається в заявлені межі. Що ще можна поміряти? В режимі авто ми можемо поміряти е, напругу в розетки. Зараз ми це спробуємо зробити. Авторежим показує температуру, розетку беремо, міряємо. Показує двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять напруга, сорок дев'ять дев'яносто, це показує частоту в мережі. Що тут ще є? Є режим, можна вимірювати пошук. Давайте будемо по одному опір. Опір. Прозвонка. Давайте прозвонку, швидкість перевіримо, як вона швидко прозвонить. Не миттєво, але й не дуже довго.
Перевірка діодів, діодів у мене нема. Перевірка конденсаторів, мілівольти, тобто маленьку цю виміряти, частоту виміряти, температуру. Тут є, до речі, я не сказав, покажу, тут є такий підключати, щоб міряти температуру. Ну, нічого дивного в цьому нема, зазвичай це в багатьох є. І ось режим ен сі ві можна міряти, на, не, не, не міряти, а перевіряти. Сел виміряємо, тобто це ми встромляємо, так сказати, Blue Life режим називається, то це можна перевіряти, ну, за допомогою щупа. Давайте перевіримо, щоб не бути. Тобто нам нужен, потрібен один щуп, і я його перевірю. Зараз я його в розетку попробую плюс і мінус показати. У мене розетка така, що туди не дуже то й щось виходить засунути щупа. Як же я міряв напругу тільки що, вроді заходило легко. О, бачимо, залізло, це фаза, відповідно, значить. Пробуємо в іншу. В іншу не дуже хоче щуп лізти. Ну, не буду я ломити свій, свою розетку. Так, а, ну да, він ще може показувати без, як ми зараз попробуємо. Ага, такий режим і такий режим. Такий режим — це просто, значить, пошук скритої проводки в стіні. Ось ми бачимо, що він пищиться. Якщо я його підношу до кабелю. Є, працює такий режим. Ну і останні режими вимірювання струму. Мілі маленький і до десяти ампер. Показую, куди маємо ми поставити щупи. Ось такий получився огляд. Можливо, щось сказав, щось не сказав. На мій погляд, гарний тестер. Кому подобається, замовити можна за посиланням під відео. Буду всім вдячний за лайки, за підписку. На цьому до зустрічі. Щасливо!